На сьогоднішній день серед політв'язнів нараховується 219 осіб, які саме вважаються кримськими політв'язнями, з яких 133 є представниками корінного народу кримськими татарами. Слід відзначити, що після повномасштабного вторгнення кількість політв'язнів, які утримуються на території тимчасово окупованого Криму, зросла, але не всіх ми можемо виявити, оскільки це особи, які були насильно вивезені з території окупованих частин Херсонської і Запорізької областей, і інформації про них немає.
Ми закликаємо всіх підтримувати політичних в'язнів і також закликаю писати їм листи. Ось тут за виставкою ви бачите білий намет, ви можете підійти, взяти листівку.
Это просто дуже близька мне тема.
Це дуже близька мені тема, бо я сам екстреміст. Як бачите, терорист, який вимушено виїхав з Білорусі у 21-му році. Я хочу написати про те, як я люблю Крим. Це правда, тому що до 14-го року я 9 років підряд їздив відпочивати в Крим. Якраз десь в цей час, в кінці серпня, на початок вересня, бо там відбувався джаз-фестиваль.
Бо там праходзіў джаз-фестываль.